Депутат Клим Іван Васильович, є пропозиція пленарне засідання відкласти у зв'язку з тим, що немає доповідачів, нема поліцейської громади, немає секретаря, немає начальника організаційного відділу і немає головного директора, директора лікарні. Є пропозиція перенести після того, як будуть всі здорові, будуть усі на місці, зможуть доповідати, повідомити ну, за два, за три дні депутатів і продовжити пленарне, четверте пленарне засідання двадцять сьомої сесії. Прошу поставити мою пропозицію на голосування.
Василь Ярославович, е, ну я...
Не обговорюється. Прошу поставити мою пропозицію на голосування.
Ви що, ведете сесію?
Я попросив.
Що, що таке не обговорюється, не розумію.
Ви що, ведете сесію, чи що, Василь
Я,
Що таке не
Ярославович?
я, пропозиція
обговорюється? Ми вас
Добре,
депутата
почули,
почули.
ставиться на
Все, дякую,
обговорюємо її.
голосування.
дякую.
Маємо право обговорити її.
Ну.
Як то ми не обговорюється?
Коментувати не треба.
У мене, в мене як міського голови є пропозиція, раз ми вже зібралися, двадцять один чоловік є сесії, провести ті питання, які важливо для нашої громади.
Обговорюємо.
А ці питання, які ви озвучили, на сесію продовжити так, як ви кажете, коли люди будуть виздоровіти і будуть вже на роботі. Тому я хотів би обговорити з депутатами, бо, напевно, депутати кожен позалишали свої роботи, робочі місця. Так само вже третій раз приходять і інші працівники замість виконувати іншу роботу, держава їм платить гроші, а ми сидимо на засіданнях просто так, бо десь є пропозиція ваша, на вашу думку. Тому я би просив всіх депутатів з розумінням поставитися до цих питань, які в нас на сьогоднішній день тридцять є питань на сьогоднішню сесію, і чотири питання, які ми не можемо е, пропрацювати в зв'язку з тим, що немає людей, перенести їх на, ну, як кажете, на чергову чи на наступну четверте засідання двадцять сьомої сесії. Тому в мене інша думка. Я не знаю на розгляд вас, депутатів, але я думаю, що буде справедливо, коли ми будемо поважати громадськість і одне других. Тому що є питання бюджету, зміни до бюджету, де ми плануємо банери терміново, де я дав розпорядження терміново банери поставити, бо вже в інших громадах є для наших загиблих. І інші, і інші питання.
Давно вже.
Тому чого ми блокуємо ті, ту роботу, яка повинна робитися?
Уже давно є.
От у мене питання тому до вас є.
Іван, Іван Васильович, я...
Дивіться, вас навіть ніхто не перебивав, замітьте, так як ви це робите. Депутат, депутат поставив пропозицію міський...
Андрій Львович, вам ще слово ніхто не давав. Андрій Львович, присядьте, вам не давав ніхто слово, будь ласка.
Ще раз вам говорю.
Є регламент, є порядок ведення сесії.
Депутат дав пропозицію ставте на голосування.
На нинішній день, на нинішній день я сьогодні веду сесію.
Коли секретар ради сказав, що чи є якісь зауваження, у вас не було. Вийшов депутат і дав зауваження.
Майте повагу, майте повагу.
Ставте пропозицію на голосування. Ви ж не мали ніяких запитань, а тепер вже появилися. Ставте пропозицію депутата Клима на голосування.
Майте повагу. Ставимо, будемо ставити, ми обговорюємо будь-яке питання.
Що це за робота така?
Ми обговорюємо будь-яке питання. Тому е, не тільки...
У вас не було запитань. Коли секретар ради сказав, чи є до порядку денного запитань, вас не було.
Тому я...
Підійшов Клим і дав пропозицію. Ставте на голосування, а тоді будемо обговорювати.
Я, я все чув, я все чув. Андрій Львович, коли будете вести сесію, тоді будете говорити.
Ваші по- по-другому, згідно регламенту. Не вести сесію, згідно регламенту. Давайте так будемо працювати.
Так, можна, Іван Васильович?
Прошу, Василь
Згідно
Ви, ви
Ярославович.
сесію вести.
прокоментували, я би хотів е, зауважити, що якраз е, немає доповідачів, е, працівників якраз і міськвиконкому, і, будемо говорити, директора, так, так, які підпорядковані, що е, депутати зібралися, а їх нема, вони за...
Чотирьох, чотирьох, так. Трьох практично. Ну, е, Василь Ярославович, ви розумієте, ми ніхто не знаємо, хто захворіє в будь-який момент, чи сьогодні, чи
Так.
Всі четверо.
завтра. Тому
Ви не знали, що Парахоняк захворіє сьогодні?
Так, один час. Все знаєте.
я що, я що, е, провидиця якась чи що?
Ні, а ну скажіть, ви знали? Якщо минулого разу було сімейний, перед тим
Вам треба працювати з радою.
Я...
хворів і зараз знов хворіє, ну, ну давайте, чотири рази чоловік не приходить.
Василь Ярославович, я ще раз кажу, може він буде і місяць хворіти, може й три, я не знаю. А ви це знаєте?
Я не знаю таке саме.
Ну то будемо три місяці відставляти сесію, бо переходника не буде.
Ну то... Ні, ні, то тоді негайно дійте. Як так місяць-два?
Та, та, ми, та під...
Та є закон. Якщо більше трьох місяців, він інвалід. Ви що?
Ну, це, та, так, так, це, ну, та Андрій Львович, це його право, ну,
Чи півроку? Як місяць-два?
Іван Васильович, давайте, давай.
кожної людини. Про що ви говорите?
Будь ласка, поставте пропозицію на голосування.
На, е, громада з ним заключила контракт. Якщо директор не виконує контракт, розривайте з ним контракт. Іван Васильович, не маніпулюйте.
Та ні.
Ви виносите постійно якісь оці маніпуляції свої на сесію. Ви, ви маєте з депутатами працювати, обговорювати те, що ви не робите.
Це ваша думка.
І ви не працюєте для громади, а працюєте, перестаньте вводити в оману народ. І громаду в тому очередь.
Добре, шановні депутати, я ставив пропозицію Василя Ярославовича, але я вважаю, я вважаю, перед тим, ніж голосувати, подумайте над тим, що в нас у громаді якраз ви блокуєте ці питання, які...
Ставте пропозицію. Ви собі можете вважати, що хотіти. Ні, не ми, а ви блокуєте. Ви не можете організувати, ви, ваш обов'язок секретаря ради і вас організувати сесію, домовитися з головами фракцій і провести по порядку денному і провести сесію.
Що вам, що вам мішає?
То, що ви не робите стабільно, вже друга сесія, оце третя сьогодні.
Ви приносите справки, що вони всі на лікарняному. І так будете носити постійно. І маніпулюєте тим, що потрібно це для громади. Якщо потрібно, то робіть це. Давайте будемо в прямому ефірі обговорювати всі питання. Не отам сховалися за кулуарами. Депутати проголосували, щоб було е, за регламент, зміни до регламенту, щоб йшли прямі трансляції не тільки сесії, а постійних комісій і погоджувальних рад. Чому ви поставили на це вето? Вам так не підходить чи що?
Неправда.
Говорите тут того.
Неправда, Андрій Львович.
Як неправда?
Прийнявши регламент з тим, що ви говорите, чим транслювати?
Так. Як чим?
Чим?
З засобами, які транслюють.
Ну?
Купити і транслювати.
Якими? Так купіть! Так купіть!
А дотепер чим?
Ми вже голосували два рази про це.
Що голосувати?
Ви чого не купили?
Не було ні разу.
Ви чому не купили? Подивіться, подивіться на бюджет двадцять другого року, чи ми не голосували.
Купіть!
Ви зараз будете війною прикриватися. Війна почалася в лютому місяці.
Ну і
Ну і чого не купили?
не йшли видатки.
Я вас... Як не йшли?
Бо не йшли.
А що в січні робили?
Що в січні?
Відпочивали чи що?
Бюджет не працював ще в січні місяці.
У вас нічого не працює? У вас все вихідні.
А що у нас, в Україні не працював, у нас.
Ну а як? Купіть. Треба і купувати, і працювати.
Во, вперед!
І щоб люди бачили, як ви працюєте і купуєте.
Прошу, прошу, голосуємо.
Люди, якраз люди бачать.
От побачать, все правильно. Давайте не ставте вето на це.
Шановні, я прошу, дотримуйтесь порядку денного.
Чому вето поставили?
Я дав пропозицію. Прошу поставити пропозицію на голосування. Різного нема. Згідно регламенту, дотримуємось регламенту.
Ми дотримуємося порядку денного. Люба пропозиція або проект рішення, або виступ
Позиція.
Ну є головуючий, кому я зауважу.
може право обговорюватися. Що ми і робимо? Нічого не порушено абсолютно.
Можна?
Прошу.
Що можна обговорюватися?
Прошу, Зенон Володимирович.
Ви, <clears throat> ви наголошуєте на тому, що
Кожне питання обговорюється. Згідно регламенту.
Читайте, я вас прошу, а не де написано.
А не мовчіть і наживайте.
ви наголошуєте на тому, що це ми є для громади різні питання, і ми не хочемо голосувати.
Кожне питання обговорюється згідно регламенту. А не в різному.
Звичайно, Зенон Володимирович.
Воно тут Скажіть, будь ласка, що важливіше для громади Болехівської як лікарні? Ви знаєте, що вона вже банкрот майже, вона упала на ноль.
Та як не знаю, десь з двадцяти мільйонів одинадцять получили.
Андрій, можна сказати.
Не знаю, знаю, добре.
Мало того, мало того, у, трав, у травні,
Ми це, ми це питання не знімали з порядку денного.
Читати ще прийшли.
Іван Васильович, у травні е, міняється статус лікарні, ви то знаєте.
Знаємо, так, звичайно.
Так. Якщо наша лікарня з таким керівником попадає у статус громадської, означає, що це? Амбулаторія. І падає на бюджет наш, той бюджет, який сплачують наші е, підприємці. Тобто ми робимо все для того, щоб впало на, на плечі нашої громади, щоб підприємці отримували ту міні-лікарню, яка буде, а не хочемо скористатися тим, щоб бігом поміняти керівника, або заставити його спрацювати, їхати в область, просити, робити щось з нами, радитися, розказувати. Замість того, ви його прикриваєте.
Бо, а це, а це явно видно, що ви прикриваєте, і всіх працівників тих прикриваєте.
Зенон Володимирович.
Бо це як, як, якби інші якісь працівники захворіли, ви б заставили прийти. А іменно цих працівників ви просто прикриваєте. І ви маніпулюєте, що ви для громади щось робите.
Зенон Володимирович.
Ви не даєте громаді можливості почути їхню роботу навіть.
Що вам не подобається? Все добре.
Чому лікарня валиться?
Бо так є.
Чому такий стан у лікарні?
Отак є.
Чому скорочені люди? Чому півставки доктори мають? Та люди то хочуть почути.
Зенон Володимирович.
А ви маніпулюєте якісь там, якісь там рішення, там воно важливіше від лікарні.
Зенон Володимирович.
Лікарня для громади найважливіша. Я думаю, зараз. І сьогодні вже третє засідання, а ми про лікарню слова не можемо поговорити і почути. Бо керівник захворів. На що хоч захворів? Ви не знаєте, на що він захворів, секретар?
Дякую, дякую, Зенон Володимирович, за вашу е, пропозицію, е, за вашу таку е, дуже на, переживання за Болехівську лікарню. Але повірте, що ми працюємо над Болехівською лікарню теж і спілкувалися буквально минулий тиждень і з Києвом, і з Франківськом. Вивчаємо всі механізми, як вийти з ситуації. Так, ситуація не проста не тільки в нас, а по всій Україні, і в нас надзвичайно складна, ми це розуміємо, і ми працюємо в тому напрямку. Але то, що стосується сесії не розглядати інші питання, окрім е, тих чотирьох, які, що нема людей, скажіть, будь ласка, яким механізмом, якщо людина захворіла і має лікарняний, заставити людину прийти на сесію, якщо ви знаєте як? Ну скажіть, який механізм, якщо людина хвора, має підтверджуючі документи?
Іван Васильович, ще раз кажу, є хвороби, які місяцями, я згідний.
Ти розумієш, тисячу раз підтверджую, що він не працює з
Ну, ви, Зенон Володимирович,
Це вже третій раз.
депутатом,
згадайте, згадайте, ви чотири місяці були на лікарняному, коли ви хворіли.
Хтось з депутатів знає, що
Ну і не були, ну що робити було? Ви чотири місяці, коли ви були міський голова.
Але, але, але обов'язки були покладені на когось.
Ну було таке. Так само і тут обов'язки ми. У нас є, он є директор, е, головний бухгалтер, яка доповість.
Покладені. Та бухгалтер не, бухгалтер не може за лікарню відповідати.
Ні, що стосується штатного. Що стосується штатного, вони розробляють, вони рахунки е, проводять, розрахунки з людьми. Тому е, я не заперечую, обов'язково ми його прослухаємо, обов'язково.
Ну так тому і було, було. Давайте наступний раз нехай прийде.
Так, ну я, я ж кажу, наступний раз усі, я не знаю, чи завтра вийде з лікарняного, чи післязавтра.
Ну то коли вийде, говоріть, питайте його, говоріть з ним, ви керівник, він керівник.
Ну то чого ми, Зенон Володимирович, то скажіть, будь ласка, чого ми маємо блокувати ті рішення, які вже мали би працювати, купити банери і інші там багато є речей, які мали би працювати, ми не голосуємо і будемо чекати.
Тому що депутати розуміють і вважають, і розуміють, що це навмисно зроблено, щоб його не заслухати.
Скільки будемо чекати?
Ні, то який ми...
Ну, вже переносимо на четверте пленарне.
Ну, Зенон Володимирович, ну який механізм, якщо людина на лікарняному? Скажіть, який механізм? Хотіли ви заслухати? Є всі старости, заслухати можемо, заслухати начальника Ж К П. Е, хто ще в нас сьогодні доповідач? Всіх є доповідачі, є всі тут, які готові, щоб заслухати. В чому?
Механізм простий, кривошипно-шатунний.
Тому е, так, ставимо на голосування, ми не маємо права відмовляти, але я думаю, що з повагою відносіться одні до других, бо і свій час тратите, і людський. Чого ми не можемо на нинішній день заслухати інших е, доповідачів, які на сьогодні підготовлені е, до сесії? Що нам мішає? Продовжуємо сесію, нема питань. Завтра чи післязавтра виходять, ми готові продовжувати.
Так, а згідно закону, ти коли проголосуєш, сесія не закривається, так?
Так.
Так? Проекти рішення в силу не вступають, поки сесія не буде закрита, і ви в п'ятиденний термін маєте хвилиночку, я закінчу. І ви маєте його підписати проект рішення. Тоді він вступає в силу і піде. А то, що ми проголосуємо, проголосуємо, перенесеться на четверте чи третє план, а на наступну сесію,
На наступну сесію? Ні, цю сесію не закриваємо, вносіть пропозиції, ми підтверджуємо.
то проекти рішення не можуть бути е, в силу, якщо сесія не закрита.
Не вступають в силу.
А, так.
Та ви що? Та ви що? А то де таке написано, як питається, де таке написали ви?
Ну то поясню, от бачите, ще раз вам говорять, що ви є секретар міського голови, а не депутатів.
Про що ви говорите? Про що за набір слів тут? Ну набір слів тут набір.
Ви ж не працюєте. Ви ще навіть це під...
Ігор,
Чекай, чекай, Іван Васильович навіть це ще підтвердив, що він працює і з Києвом, і з Франківськом, ну лише не з депутатами. Він все працює. І, і каже депутатам, ви голосуйте. З ким ви працюєте? Ви оце самі озвучуєте, що ви не працюєте з депутатами, а депутат є представники громади, а постійно маніпулюєте цим. Нам треба ото, нам треба ото. Якщо вам треба, зателефонуйте Порохоняку, він зараз буде тут у вас. Це ваші слова, ви його можете отак. Ви ж завжди це говорите. Отак, без камер, ви, ви, за п'ять хвилин я його тут, вони всі тут будуть. Де він є? Телефонуйте вже. Хай прийде.
Андрій, Андрій Львович, це, це ваші слова, це ваші слова, розумієте?
Ага. Та ваші слова, я ваші слова передаю. Ваші.
можна?
Надумані, ваші надумані.
Можна?
Прошу, Тетяна Іванівна.
Е, Ігор Гарікович, я вас попрошу, ви таким тоном постійно спілкуєтеся, бо, е, так якби я не знаю, з ким ви говорили.
Такі, як до мене. Рівно таким, як до мене.
Але ви це звертаєте на всіх. Я до вас так не спіл... з вами так не говорю.
Я то з Андрієм Львовичем говорю, не з вами тільки що.
Дивіться. Е, ще раз вам кажу, ви і секретар ради теж депутати не працюють, бо кажуть, ху-ху, де ви це знаєте? Ви вже казали, що ми дев'ятнадцяту сесію провели незаконно. Говорили так? Писали по всіх фейсбуках? Є таке? Говорили чи ні? Разом з секретарем.
І подали касацію до Верховного суду, де вам відмовили? Чи ні? Не знаєте це? Відмовили. Ви, ви робите все, а тепер, коли депутат Юсип подав знов на ваше розпорядження, коли депутати не хочуть голосувати, е, працювати з такими заступниками, керуючими справи з таким виконкомом, подав позовну заяву, на яку ви мені відправили вчора листа, згідно Верховного суду двох статей, які взагалі цього навіть не... Ну, але суд дасть оцінку, не стосується.
Звичайно, суд, тільки суд.
Та, суд дасть оцінку. Просите відмовити. От тому ви із депутатами не працюєте, а, а постійно...
Андрій Львович, не перекладайте свої особисті, де ви самі, де ви самі захопили землю, і ми вас подали до суду, і ви тепер перекручуєте, так?
Що, Андрій Львович? Це не особисті, це, це є не... Дивіться, я землю на аукціоні купив за триста тисяч гривень, коли долар був по вісім і заплатив тридцять п'ять тисяч доларів.
Не перекручуйте. Про...
Ви такої ні одної ділянки не купили за своє життя. Розумієте чи ні?
Так, так.
Якщо ми переходимо на особистість, так, так, купив.
Але
Перший в області купив за такі гроші дві соті. Зрозуміло вам чи ні? Чи вам надати, ви маєте ці документи? А ви прийшли до мене.
суд, суд дасть оцінку.
Суд дасть оцінку, все правильно.
Так.
Ви хочете за громадські кошти зараз понести позов до суду, щоб провів е, політехнічний уні... е, університет е, експертизу моєї ділянки, бо мої ні.
Суд дасть оцінку.
Що стосовно мене і вас, ви мене спеціально в суд подаєте, бо я вам ваші проекти різні, аби ви там менше маніпулюєте.
Прошу.
Я би, я, про що?
Андрій Львович, прошу, присідайте, присідайте, бо ви вже сесію перетворюєте в балаган.
Я... Так ви перетворюєте в балаган. Касаційний суд, Верховний суд відмовив вашій заяві чи ні?
Все дасть оцінку. Все дасть оцінку суд.
Він уже дав, відмовив чи не відмовив? Ви знаєте таке?
Не відмовив, не відмовив.
Ви такого не знаєте?
Не знаю.
Я вам зачитаю на другому пленарному засіданні.
Добре, добре.
Як ви чуєте, ви не знаєте, я вам зачитаю. Ви ви знали.
Добре.
Добре, ставте на голосування, бо то з вами
Ставте на голосування.
Ставимо на голосування, шановні
говорити.
Пропозицію
депутати. Ще раз наголошую, що просьба моя, перш ніж голосувати, подумайте про те, що можуть сьогодні прозвітувати і старости, і старости, і е, директор комунального, і інші проекти рішень.
Та ставте на голосування без коментарів.
Ставимо на голосування пропозицію Клима Василя Ярославовича. Хто за пропозицію Клима Василя Ярославовича, прошу голосувати.
Раз, два, три, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять.
А чого ви так не рахує член комісії?
Ще раз. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять,
Вставай, Валерко, вставай, рахуй.
десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять.
Рішення прийнято. Дякую всім за роботу.
Перераховуй.
Наступне засідання буде вам повідомлено.